Дивіться, який, який молодець, який молодець. Максиму робить сніданок, бо я вже на виході з хати, на виході.
Все добре.
Королева, ви знаєте, що написав, як, як я в Сергія записана е, в Вайбері? Я була в шоці.
Я. Я знаю, як то не в вайбері, а в книжці телефоні.
У мене в Вайбері, я зайшла до нього в Вайбер, дивлюся. Кучерява, та, що кучерява, і деколи пряма.
Хе.
Це нормально, ти дотепний пацан?
Ти думаєш. На, я тобі ще.
Дивіться, дивіться, який Максимові сніданок зробив. Яєшню, е, макарон, булочку і банан. І банан.
Я з'їв все.
Булочка сусід.
<laughs> Який лахматий ківі.
Ну так? Все, аби щоб ти то все з'їв.
Газ виключи. Нинче дорогий.
А все.
Максим, щоб все з'їв і таблетки.
Я все не з'їм.
Все не з'їш?
З'їж. Віддам кузьки немає.
Він нащо готував?
Заховай Кока-колу оце.
Ну, ти сам чого перед.
Тебе Кока-кола манить. Я тобі хотів ще чай зробити, а твоя мама прийшла до мене пристала.
Все добре, я пішла. Максим, щоб все з'їв, Сергій все проконтролює, речі вивезти, до лікаря йду.
Ти де йдеш?
Ще рибки.
Куда?
<laughs> Що рибки? Та до лікаря в лікарню куди, куди? Куди, куди?